Дрони збивають. Прямо над нами десь поряд дрони літають. Ого, ого, канонада. От вам, будь ласка, центр міста. Дрони збивають. Я ж Ювілейний, розтрощений, розбитий. А ще рік тому тут якось ще трошки люди ходили. І не було таких руйнувань. А прильоти, кошмар. Дах, залишки валяються. Капець, стрільба. Ого. Ого. Дрон літає. Дрон літає, треба ховатися. Чую, дрон літає. Дрон літає, дрон літає. Фух, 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 фух. Фух. Трошки приникався. Чую, чую, літає дрон. Гудить. Не можуть його збити. Фу, блін. Страшнувато. Так от залишився в чистому полі. Здається, начебто в місті знаходишся. А заховатися під дах нема куди. Фу. Трошки є адреналінчику. До сих пір збивають. Десь ще він літає. Чи тікати, чи сидіти. Ні, краще не попадати в поле зору його. Поки сидиш, поки тихо сиди. Може, розвідник, а може, камік, хто його знає. Фу. Птички літають, он, горобці. Їм по барабану. Війна. Так. Фух, поки тихо, будемо, мабуть, їхати далі. Зараз подивимося, що там Перекопська, Кристал, Ювілейний. Ай. Тролейбусні дроти обірвані. Храмик стоїть. Небесна сотня, герої не вмирають. Наші так після звільнення знову повернули цю стелу, бо що орки її закрасили, повиривали фото.
Щось прилітає. Щось прилітало тільки що надо мною. Чув такий свист такий був. Що це таке? Не зрозуміло. Перекопська, нікого немає. Колишній будинок офіцерів. Палац культури новий, здається, так там він і не прижився. Ремонтували, ремонтували. Так він і залишився без ремонту. Там зона прибережна загорожена. Будинок піонерів, будинок творчості. Автомат стріляє. Або дрон збивають. Вон ціле дерево впало, дивіться. Дерево. Не зрозуміло від чого. Від осколків, чи це саме по собі. Все позаростало. Колись тут був спортзал добрий. Збивають дрони. Кристал наш теж. Колись людне місце. Ах.